У черзі шикуються містяни, аби зробити фото. Серед охочих родина Крамних, Наталія та Тарас. Кажуть, такий захід відвідують постійно і обирають зазвичай сімейний лук.
Я ну, двадцять один рік професійно займаюся відтворенням українського костюму народного. От, і ну, в моїй колекції є дуже багато виробів е, моїх, ну, на, на мене. Це мій улюблений, можна сказати.
Під час війни оазис радості, можна сказати так.
У власній колекції має тридцять дві вишиванки, тому обрати сьогодні щось одне було складно, розповідає черкащанка Ольга Курська.
Я сьогодні обирала за принципом, щоб моя вишиванка була не просто ще й сукнею, а ще й в кольорах прапору, тому що в мене синя сукня і жовті кеди, ну, кросівки мої, тому я здалеку ще буду трошки нагадувати прапор України. Тому саме сьогодні її вигуляла. А ще вона дуже красиво крій має з пишними рукавами, мені дуже подобається.
На різноманітність вишиванок споглядає черкащанка Людмила Кирилівна.
Я люблю вишиванки різнокольорові. І є в мене чорно-червона, так як це традиційні кольори. Взагалі мені всі вишиванки подобаються.
У червоній вишиванці сьогодні на свято прийшла черкащанка Марина Ляпунова.
Обрала таке, що було яскраве для підняття настрою, для того, щоб <clears throat> були тільки позитивні емоції. Бо сьогодні свято нашого генетичного коду, сьогодні свято нашої вишиванки.
Долучилася до такого проєкту із задоволенням, каже фотографиня Ольга Степаньян.
Я очень рада. Это
Я дуже рада. Це маленька частина радості людям зараз, тому я радо підтримую все це.
Заходи до Дня вишиванки є традиційними в місті, проте щороку змінюють формат, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
В цьому році є ініціатива від департаменту освіти про створення такої певної фотовиставки людей, які, як то кажуть, кують перемогу. За ініціативою управління інформполітики сьогодні відбувається власна акція на збір коштів нашим пораненим бійцям. Вишиванка – це в першу, в першу чергу не про свято, це про наші історичні коріння. Саме це найкращий час показати, наскільки ми єдині, наскільки ми маємо свої коріння і наскільки ми пишаємося нашою історією.
Також всі охочі могли переглянути і фотовиставку «Вишиванкова родина Черкас», на якій зображені містяни у традиційному одязі. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.